В той час Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок днів його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів, диявол йому каже: якщо ти син Божий, скажи цьому каменю, щоб став хлібом. Ісус озвався до нього: написано, що не самим лише хлібом житиме людина. Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить всі царства світу і сказав до нього: я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. Коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде. Ісус у відповідь сказав до нього: написано, ти будеш поклонятись Господу Богові твоєму і йому єдиному служити. Потім він повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Написано, бо він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали. І вони зміймуть тебе на руки, щоб ти не спіткнувся ногою об камінь. Осус Ісус озвався до нього, сказано: не спокушатимеш Господа Бога твого. І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околиці країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його слухали. Слава Ісусу Христу! І Дух повів його у пустиню. Саме вчора ми на цьому завершили, і сьогодні ми далі продовжимо читання сьогоднішнього Писання. Отже, і Ісус Христос перебував у пустині, каже Писання, сорок днів. І коли Він зголоднів, диявол до нього приступає і каже: Сьогоднішнє гарне писання для того, щоб ми кожен собі зробив якусь певну постанову і застановився. Зверніть увагу, поки Ісус Христос був при силі, диявол до нього не приступає. І лише тоді, коли Христос починає втрачати сили, коли відчуває голод, лише тоді диявол приступає. Це тактика диявола. Коли хтось чується в силі чи в піднесенні духа, диявол не дурак, щоб чіпати. Але лише тоді, коли людина десь слабне, він тут як тут і одразу починає спокушати. Досить важливий це є нюанс – сорок днів. Ми це неодноразово знаходимо також в Старому Завіті. сорок років ізраїльський народ ходив по пустині. сорок тижнів жінка носить дитя під своїм серцем. сорок днів ми знаємо після похорону. І це число сорок, воно завжди має певне символічне значення в Святому Писанні. Це є певна переміна, перехід від одного до чогось нового іншого. сорок років ізраїльський народ ходив по пустині, бо мали вимерти всі ті, які пам'ятали ще про Єгипет і жили Єгиптом, які до кінця не могли прийняти тієї волі Божої, яку Господь їм давав. Тому й сказав у своєму серці, каже Писання, не війдете у мій спочинок, тобто в обітовану землю, аж поки всі не вимерли. І лише нове покоління увійшло в нову землю. Це число сорок символізує переміну. І коли йдеться про Ісуса Христа, Писання нам чітко показує цю стійкість і вірність Ісуса Христа волі Отця. Якщо подивитись далі, є перераховано три спокуси. І ми дуже часто кажемо, що цими трьома спокусами диявол спокусав Ісуса Христа. Але ми забуваємо іншу частину, яку сьогодні прочитали. І скінчивши всі ці спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ці три спокуси, які подає нам Лука, є основними, якими диявол завжди, як правило, приступає до будь-якого серця. Перша така спокуса – це є хліб. Христос голоднів. Тому диявол завжди приступає до одної основної спокуси. Це є так звана фізична спокуса. Фізичні наші потреби.
Адже людина може триматися на дусі, але тіло є слабке. Тому диявол заходить із слабкого місця. Маєш потребу голоду, маєш потребу одітися, маєш потреби напитися, маєш потреби статеві. І він саме з цих потреб і заходить. Проте Христос чітко дає йому відповідь, що не самим хлібом буде жити людина. І це є важливий момент, тому що Ісус Христос, відповідаючи цим писанням, Він чітко показує і дає зрозуміти, що не тільки своїми фізичними потребами ми живемо, але є також потреби духовні, і вони є більші над духов... потребами матеріальними. Тому що все, що є матеріальним, воно є тимчасове, але те, що є духовне, воно таке ж саме вічне, як і Господь. Не вийшла перша спокуса дияволові. І він береться одразу до другої. І каже: всю владу і всю славу світу, якщо тільки поклонишся мені. Зважте на слова, які диявол каже. Бо вони мені були передані. Вони йому не належать, ні слава, ні влада. Але тоді, коли Господь дав це Адамові, і диявол його спокусив, він тим самим забрав владу від Адама. І тепер він пробує це запропонувати Ісусові Христові. Те, що він у Бога вкрав, тепер Богові пропонує віддати. Але при умові, поклонися мені тепер як Богові. І я тобі це поверну. Але якщо ти мені насправді поклонишся як Богові, ти перестаєш бути Богом. Наскільки підступно і брехливо він підступає. Проте Ісус Христос знову це відкидає. Він тим самим показує цю абсолютну відданість Отцеві на цьому шляху виконання своєї місії, на яку Отець його і посилає. Виходячи з цього, що нічого в диявола далі не виходить, він підступає вже з іншого боку. Ну, якщо ти справді син Божий, кинься з цього храму, з цієї онарі, щоб люди тебе побачили, що ти справді є. Тільки є один маленький нюанс. Богові нічого нікому доводити не треба. Він є самодостатній.
І ця відповідь показує і демонструє, що Ісус Христос не піддається на цю провокацію, яка суперечить волі Отця. Правдоподібно було ще багато інших спокус. Проте всі спокуси, які диявол пробував підійти, Христос відкидає. І тим самим показує цю могутність Духа. Диявол розуміє, що він програє по всіх параметрах. В нього нічого не виходить. Він уже вдруге пробував тягатися з Богом. Перший раз дістав від Архангела Михаїла, тепер дістає від Ісуса Христа. Не виходить. Він буде ще і втретє остаточно переможений Христом на хресті. Це святе Писання показує для нас дуже важливі нюанси. Перше, як диявол починає спокушати з найслабшого і потихоньку вище, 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 незамітно. Немов би та змія починає повзти, так що її не чути. Проте маємо пам'ятати важливу річ. Якщо ми справді, так як Христос показує, тримаємося волі Отця, Він є безсилий. Він не може нас перемогти. А тепер, після смерті Ісуса Христа, ця річ уже є доконана. Він уже переможений. Силою жертви Христа. Тому маємо пам'ятати цю важливу річ. Не піддаватися. Чим більше диявол починає натискати, тим більше маємо триматися Христа. Це один єдиний спосіб його перемогти. Бо коли людина є з Богом, він безсилий. Ця сила полягає в цьому дуже важливому нюансі, який Ісус Христос в сьогоднішній Євангелії підкреслює. Це є служіння Богові. Він показує послух Отцеві. І слухаючи Отця, Він відкидає і перемагає всі спокуси. Кожного разу, як ми так само всім серцем довіряємо і покладаємося на волю Божу, диявол не має жодного шансу. І дуже важливий нюанс – не входити в спокусу в діалог. А може. Якщо це виникає, а може, ми уже на дорозі програшу.
Христос одразу, як тільки спокуса приходить, відкидає. Одразу тільки вона виникла, Він її одразу рубає. Це один і єдиний правильний спосіб перемогти. Бо якщо тільки починається людина вагати, вона уже програла. Недаремно наш український народ каже: дай дияволові мизинець, і він вхопить по саме плече. Ввійдеш в спокусу, і він своєю хитрістю і мудрістю, який переважає нас, неодмінно цей бій виграє. Тому маємо це пам'ятати. Спокуса насправді сама по собі не є страшною, бо вона робить нас сильнішими. Вона нас укріплює у волі і любові до Бога, показуючи ту всю силу і могутність Божу. Проте мусимо пам'ятати, для цього, щоб перемогти, ми маємо використати свою волю і свій свобідний вибір. Хтось уже зробив вервицю за покуту. Тому пам'ятаймо, кожного разу, як спокусник приходить, правильний спосіб – це відкидати спокусу і чим скоріше бігти до Господа Бога. Це дуже гарно діють і використовують малі діти. Кожного разу, коли щось погане до них наближається, кожного разу, як вони відчувають якусь небезпеку, що діти роблять? Вони одразу або мамо, або тату і ховаються за плечі батьків. Тому Христос і каже, вчіться від малих дітей. Є небезпека, є спокуса, наближається гріх. Ховаємося за Христа. А Христос уже добре знає, як дияволові насолити. Слава Ісусу Христу!